Тобто основне, що треба закріпити, що текст він сам надрукує, потім можна його поправляти е, при потребі, переміщати кожну окрему фразу, як вам буде зручно. Ось. Переходимо на білим цим якби променем, е, цим курсором на текст, щоб ми бачили його. Переміщаємо його сюди, до прикладу, цей текст сюди, так. Ага, він все-таки в одному, бачите, він однаково працює. Ну, хай буде так. Типу, він працює однаково для всіх. Якщо вверх, то вверх. Ну, все тоді. Тоді єдине, що можна поміняти, тільки, я так розумію, ці штуки. Коли почати. В редагуванні в нас що є? Ми можемо змінити стиль потім, якщо воно щось не подобається. Далі. У нас є зміна по своєму цьому тексту. У нас є шрифт після цього. Далі текст, оця панель. У нас є розмір шрифта. Так. Добре. Є кнопочка «Зберегти цей шаблон». І навіть перший текст, він однаково додався. Тобто це дійсно похоже більш до субтитрів, вони якби нема окремо. Це треба окремо текст додати, щоб він був окремий, в окремих місцях.